Якщо весь світ проти тебе, якщо тебе всі ображають, якщо на роботі тебе не цінують і засовують нижче всіх, можливо, тебе не люблять, ну, там, чоловіки або жінки, саме як другу половинку не можете знайти. Чому це відбувається? Тому що десь в вашій даті народження присутствує шестірочка. Шестірочка. А це люди завжди думають, що їх дуже мало люблять, що їх ніхто взагалі не любить. І весь світ проти них. І як з цим боротися? Да дуже легко. Просто треба дізнатися, на якій саме позиції стоїть твоя шестірочка, і чи є вона в тебе, і чому так відбувається. А можливо, це і зовсім інший аркан і інша енергія заважає бути тобі щасливим. Щоб дізнатися, які саме аркани в твоїй даті народження, що там зашито, як себе вести, як бути успішним, як бути люблячим, як бути, ну, просто щасливою людиною. Якщо ти хочеш дізнатися, пиши мені в особисті, і я повідомлю час на консультацію. І ми все розрахуємо і подивимося, як відбуваються твої енергії в твоєму житті, що заважає, а що допомагає, і як краще все це балансувати.